Що то прервало моє попереднє відео? А що то вибило і все. Ну так, бистренько, коротко і внятно, щоб чули всі. Да, особливо до влади касається. Влади і особливо так званих силових структур і правоохоронних органів, прокурорів, в тому числі найдужче, і суддів, особливо суддів. Чому ви, нешановні мною дармоїди, огромні зарплати отримуєте, ні хрена не виробляєте, а іздіваєтесь над простим народом, роботягами? Чому ви іздіваєтесь над роботягами? Не над мною. Я пенсіонер, в мене правнуки. Но над нашими дітьми, над нашими внуками. От захищаються вони від ТЦКшок. Один захищався ножом порнув ТЦКшку, другий захищався, своє життя захищають. Лопатою порнув ТЦКшку. Вони використовуються двадцять сьомою статтею Конституції України, яка гарантує захищати своє життя, життя близьких, рідних і навіть других людей від нападу всяких бандюків, не дивлячись, в якій вони формі. Но якщо вони протизаконно нападають на людину, не мають на те рішення суду, щоб ту людину на ту людину напасти, бумаги нема від суду. Понімаєте, тільки суд може дати. А вони нападають. Їх це бандити. Їх потрібно судити. А ви судите тих, хто захищається. Три, двадцять сьома стаття Конституції України дає право на захист. І тридцять шоста стаття Кримінального кодексу України дає право на захист. Приміняти можна будь-які прилади, предмети, в тому числі і зброю. Далі. Далі. Ви судді. На чиїй стороні? На народа? Народ вас кормить, вам зі зарплати таки маєте. А ви на стороні бандюків різних, які за владою. Тому що це виходить тоді не влада, а якийсь то режим, яка то диктатура. Увели терор, виходить, репресії проти людей. Ну так виходить по Конституції, якщо брати. Даже можна сказати, геноцид. А? А чому ж ви не судите цих нападавших по статті сто сорок шостій Кримінального кодексу України?
Вона гласить, стаття сорок шоста гласить, я даже на... взяв, щоб не казали, що не дословно, я вам дословно. От взяти третій пункт. Да? Діяння передбачені там тими частинами сто сорок шостої першої, другої частини, так? Вчинені організованою, гру, організованою групою, або такі, що спричинили тяжкі наслідки, караються з позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. А сто сорок шоста стаття – це насильницьке зникнення, так називається. Або арешт насильницьке, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-який інший спосіб, вчинене представником держави, а це ж поліція, ТЦКшки держава, Ес Бе У держава, так? Приховування про долю цих людей, ви ж не кажете, про місце перебування. Чого ви по сто сорок шостій не судите оцих, хто нападає на людей, а судите тих, хто захищається? До цих паразитів потрібно, що нападають, судити навіть по двісті п'ятдесят сьомій статті Кримінального кодексу України за бандитизм. Це вже бандити. Понімаєте, бандити. От що їх потрібно. А ви не судите. По, по Кримінальному кодексу України стаття сто шістдесят перша. Порушення рівноправності громадян. Карається від п'яти до восьми років. Так, так. Стаття сто шістдесят друга Кримінального кодексу України. Порушення недоторканності житла карається від двох до п'яти років. А вони в житло вриваються, в двори вриваються все. Чому ви, не прокурори, суди, не судите оцих бандюків? А судите людей, які захищаються, захищають свій двір, все повністю. А? Ви що, законів не знаєте? Конституції не знаєте? Оцього мені непонятно. Дуже погано, що народ мовчить, а не піднімається проти вас. Отак, як піднялися захистити НАБУ. Піднялися? Піднялися. Бачите, можуть, можуть. А чому не можуть піднятися, захистити свої права, своє життя, свою волю захистити? Захистити від диктатури, від цих репресій, від всього прочого, від цього геноциду. От це погано. Я стара людина, тим більше хвора. Ми вдвох з бабою, наші хлопчики там. Самі знаєте де, дивіться відео. А ми вдвох осталися. Ми єлі соваємося по-нормальному. На грядки не можемо, єлі двигаємося. А? Нам важко. Дуже важко. І ми хочемо, щоб дітки були всі вдома. Не тільки наші, но всі, всі. А оця, блядь, пиздота, так вибачте за слово. Поліцаї і всяка проча оці саранча, оці дармоїди ж всі, прокурори, що були на фронті. Вас дуже багато, вас більше, ніж вже робочих людей.
Бувайте. То я не прикли... не закликаю там до бунту, ні. Я вимагаю, щоб люди вимагали від влади провести вибори, прекратити цю дурацьку бойню війну, підписати договори про мир. Кацапи хочуть підписати, хочуть, а наші впираються, чогось требують. Да немає, немає ми права требувати, бо ми програємо. Требувати може тільки той, хто виграє, а ми програємо. І з кожним непідписанням договору кожен раз ми тіряємо території і тіряємо людей. От до чого нас веде оця влада, яку потрібно замінити конституційним методом, виборами. І все. Вибори вже повинні були ще рік назад назначені бути. Вибори. Чому люди не требують? Прекратити всю цю мобілізацію, оці надзвичайні стани там які-то, підписати договір з кацапньою про мир, будь вони прокляті, оті путінці. І всі провести вибори, вибрати нормальних людей, які не крали б, не крали б, а дбали б про розвиток держави, яка вже в нас останеться, і про добробут населення. От так воно треба, щоб було. По Конституції потрібно жити. По Конституції, ребята. І по правильних законах. Так що судити потрібно не парнів, які захищаються, а тих, хто на них нападає. От так то. Понімаєте? Суди, судді і прокурори. Давайте дивіться закони і Конституцію. Бувайте. Ауфідерзейн. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тому й не говорю ферштейн. Оце понятно? <laughs> Бувайте. Всім миру і добра. Не сержайте на мене, бо тому що ми